Те, що тяжко, десь один тяжко, тут завжди на ногах. Я збиралася йти в Америку, але в мене була відмова в візі, через те я вирішила виїхати в Німеччину.
Угу. Багато у вас завжди людей? Так, популярний заклад, популярний.
Дуже популярні.
Я бачу дуже багато людей.
Ну, я тут говорю англійською, німецькою, іспанською. Ну, зараз великі знижки в всіх магазинах.
<laughs> Для дівчат це супер.
Тому ми ходимо на шопінг.
Друзі, вітаю всіх знову. Сьогодні ми приїхали у прекрасне місто Ганновер і хочемо відвідати таку фірму, точніше таке кафе, як Ice Cafe Colisium. Будемо спілкуватися із нашими студентками, які тут працюють. І знаєте, що дуже цікаво? Дуже цікаво те, що кафе знаходиться в самому центрі міста, в самому його серці. Тут постійно багато людей і дуже цікавий асортимент морозива. Поїхали! Е, Аню, привіт! Ми сьогодні приїхали до вас через всю Німеччину, можна сказати, для того, щоб дізнатися деталі вашого перебування і загалом вашої роботи. Е, трошки з тобою поговорю, добре? Хочу спитатися, давай почнемо так. Скільки тобі років?
Мені двадцять.
Угу. Звідки ти?
З Луцька.
Як ти дізналась про нашу компанію Go to Germany, про програми наші?
Ем, ну, я збиралася йти в Америку, але в мене була відмова в візі, через те я вирішила виїхати в Німеччину.
Угу.
Просто ем, через Інстаграм, мабуть, побачила. Живемо ми в квартирі разом, там у нас три кімнати, чотири кімнати. Ми живемо з е, другою дівчинкою в, в кімнаті, де двоспальне ліжко.
Угу.
Умови непогані, у нас двоспальне ліжко, шкаф.
Скажи, будь ласка, а скільки ви оплачуєте за проживання, за квартиру?
Ем, я не знаю, то що це залежить від
Вираховують зарплатні вам, так? Автоматично, зрозуміло.
шефом, ну, шеф непогано до нас ставиться, і весь персонал, у нас є три менеджера, які, в принципі, керують і кажуть, що нам робити.
Угу.
Основні працівники можуть показати, що нам, наприклад, морозиво, як його покласти, як, як прибрати все.
Угу.
Ну, непогано, але є ще деякі люди, які говорять трошки англійською. Ем...
То ви ще й англійську використовуєте, так?
Ну, я тут говорю англійською, німецькою, іспанською, колись навіть іспанською в школі, українською.
Ого, то ти вже поліглотом будеш швидко. Це перевага.
Робочий день у нас стабільний графік починається з двох годин до дванадцяти ночі.
Угу.
Пів дванадцятої, дванадцятої, може бути довше. Тому що ми після цього прибираємо в кафе.
Угу. Багато у вас завжди людей? Так, популярний заклад, популярний.
Дуже популярний.
Я бачу дуже багато людей, насправді, і всі так задоволені виглядають.
Ну, це вокзал, ем, головний вхід, саме центр, Італійське морозиво, то багато, тут ще другий поверх.
Угу.
Та ну, вчитися легко, да, те, що тяжко, десь один тяжко, тут завжди на ногах.
Рухатись вміть. Болять ноги?
Ну, ноги, спина болить.
Але вже звикли. Скільки часу ви вже тут?
Ну, ми недовго, ми тиждень і три дня, це мало.
Угу.
Того ми
Але ж трішки призвичаїлись? Трішки призвичаїлись.
А змін, ну, вони все показують, це морозиво, нічого тяжко. На бар ми на каву не стаємо, тільки морозиво, посудомойка, все показують.
Угу.
Ну, тут особо німецьку не треба говорити, але...
Понеділок вихідний, стабільно, так? Що робите на вихідних?
А, ну, зараз е, великі знижки в всіх магазинах.
<laughs> Для дівчат це супер.
Там ми ходимо на шопінг, але ми поки наша нема зарплата, то ми ще не сильно тим. А так, е, ну, треба і поприбрати, бо того, що в нашій квартирі ми прибираємо кого вихідний, то і прибирає. Тобто, ну, це, що мені подобається, те, що ми прибираємо. Кожна людина прибирає на свою вихідну, по суті, прибирається майже кожен день.
Тобто, в принципі, комфортно, затишно, не відчуваєте себе зовсім відірваними від дому.
Ну, тут виходиш, і там е, триста-п'ятсот барів і триста-п'ятсот кафе.
А, без питань, зрозуміло. Отож, друзі, усі переваги та недоліки тепер ви знаєте. Ми свою роботу виконали, а вибір, як завжди, залишається тільки за вами.